Давай хоч раз. Там далі йде продовження, а я її так скорочено кажу, давай хоч раз. Давай хоч раз втечемо з міста, туди між трави й небеса, де світить зоряно й пречисто, ще не розтоптана роса, зачовгані міським азартом вітер пнуть душі при вогні. І ти відчуєш, як не варто нам проминати в метушні. Я розцілую й возвеличу, і щезну, як роса з трави, не винна ти, що я не кличу на необжиті острови, де вечір спить у тихих вербах, аж вітер заздрісно сопе, почую жадібне не треба і не послухаюсь тебе. Не посміхайся винувато і слів терпких не говори. Не винен я, що в зелень свято сумні в любові кольори. Не винна ти, що нашим літом лиш навпростець ідуть дощі, що я не зміг переболіти і не минаю, як плачі. Я розцілую й возвеличу, і щезну, як роса з трави. Не винна ти, що я не кличу на необжиті острови, де вечір спить у тихих вербах, аж вітер заздрісно сопе, почую жадібне не треба і не послухаюсь тебе. Давай хоч раз втечемо з міста, туди між трави й небеса, де світить зоряно й пречисто, ще не розтоптана роса, зачовгані міським азартом вітер пнуть душі при вогні. І ти відчуєш, як не варто нам проминати в метушні. І ти відчуєш, як не варто нам проминати в метушні. Давай хоч раз. Давай хоч раз. Ще одна пісня.